Якось раз люди поставили запитання Господу: чому на цій землі так багато несправедливості, брехні, смертей, розпусти, насильства і воєн? Запитали в Бога люди. Бог у свою чергу здивовано подивився на людей і поставив їм зустрічне запитання. То вам що, хіба не подобається все це? Ну, звичайно ж ні, Господи, закричали люди. Тоді Бог знизав плечима і відповів: ну, так не робіть цього. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Колишній лікар із платної клініки влаштувався лікарем у військкоматі. Вигнали вже за тиждень. Абсолютно всі призовники виявилися тяжко хворими, які терміново потребували тривалого і дорогого лікування. Літній німець приходить до пастора і каже: «Я хочу покаятися. Під час війни я ховав у своєму підвалі єврея». У чому ж тут каятися, сину мій? Ти зробив богоугодну справу. Але я брав із нього гроші. І це невеликий гріх. Ти його врятував, ти годував його. Але я не сказав йому, що війна скінчилася, і беру з нього гроші досі. Як? Негайно випусти цього нещасного. Німець приходить додому, спускається в підвал і починає каятися. І ти думаєш, я не знав, що війна скінчилася? Перебиває його єврей. Я тільки молив Бога, щоб ти не збільшив плату. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На вулиці жінка годує хлібом птахів. Перехожий, що йде повз, бурчить. Неподобство якесь, люди в Африці голодують, а вона тут птахів хлібом годує. Чоловіче, ну що ви до мене приколупалися? Я ж до Африки не докину.